Як травма відторгнення дає свободу? Здавалося б, досить таки дивна комбінація, враховуючи, що такий процес відторгнення, він малоприємний, і взагалі, як з ним жити і який потенціал там ховається. Дивіться, дівчатка. Почнемо з того, що таке відторгнення. Я зараз говорю про відторгнення, яке вже набуте у дорослому віці, а не у маленькому. Тобто, коли вас відторгли батьки, коли були холодні і тому подібне. Це коли у поточному житті, вже дорослому, сталося так, що ви не можете отримати щось від людини, яка вам, здавалося б, дуже підходить. Дивіться, ви ж не заходите за солодощами у рибний магазин. Це, до речі, сказала фразу моя найкраща подруга. Я сподіваюся, вона подивиться це відео і побачить це. Ви не заходите у магазин риби, щоб купити солодощі. Правильно? Так само, якщо є сукня і ви хочете її, але в магазині цьому її немає, це не значить, що її не треба купувати. Відповідно, що це значить? Дивіться, якщо у вас є щось, і ви намагаєтесь отримати це від людини, яка каже, що не може цього дати, це не значить, що цього треба позбутися. Це значить, що конкретно ця людина не може вам це дати. Як із цим жити, що із цим робити? Дивіться, треба проаналізувати. Умовно, це може проявлятися у таких бажаннях. Наприклад, я хочу більше турботи, або я навпаки хочу, щоб чоловік був більш домінантний у стосунках, або я там хочу заміж, я хочу навпаки не народжувати дитину, або я там хочу конкретно щось, проводити більше часу з партнером, а він сидить за ноутбуком, умовно. Ось це типу такого. Це не значить, що вам варто перестати це хотіти або ще пробувати там якось налагоджувати компроміс. Це вже компроміс, це вже про дорослі стосунки, про серйозні, де ви обидва із цим працюєте. А тут ми бачимо ситуацію, де найчастіше ми граємо тільки в одні ворота, і ми думаємо, як нам себе поміняти, щоб бути у цих стосуночках. Дивіться, не може вам конкретно ця людина це дати. І навіть чому я вважаю, що в відторгненні є свобода. Коли ви усвідомите, що конкретно ви хочете, ви не перестанете прив'язуватись до людини, ви станете більше прив'язуватися до свого бажання і будете вже від цього бажання обирати собі партнера.
Дивіться, наприклад, більш серйозного, там, налаштованого на сім'ю, а ви от перебуваєте з людиною, яка ще не готова. Дивіться, із чого це проявляється? Часто такі ще жінки, вони, типу, здатні терпіти довго у стосунках там щось, або чекати на коли він там знайде роботу, коли він зробить пропозицію, коли він щось там ще зробить. От щодо зробити пропозицію, я читаю просто тисячі історій стрейт, як довго дівчата взагалі чекають зараз пропозицію. І скажіть, будь ласка, у коментарях, який нормальний взагалі час для чекання. Хтось каже рік, хтось каже три, комусь навіть мало і цього, а хтось вважає, що ну, гарний чоловік зробить пропозицію вже навіть через півроку. І такі є, і вони роблять. Хоча, як каже моя подруга, вийти заміж – це не дурне діло. Дурне діло, скажімо, це все втримати. Загалом, що ще скажу? І от дивіться, коли ви хочете чогось від партнера, який не може це дати, це, так би мовити, ваше его. І коли ви сидите, довго чекаєте, сподіваєтесь, що ця людина все ж таки щось дасть, це ваше надмірне его вам говорить про цю проблему. Як мене таку офігенну не можна взяти? Він явно поміняється. Або навіть якщо людина не виправдала ваше очікування, ви йдете із стосунки і думаєте, він дебіл, він кончений, він вообще якийсь... Як він міг так вчинити зі мною і взагалі, ну він просто поц, <laughs> скажімо так. Можна думати так, а з іншого боку, значить, ви взагалі не в тій гілці реальності, де маєте бути. Хороші чоловіки існують, серйозні чоловіки існують, просто ви ще не з цією людиною. І дуже часто, до речі, такий складний процес, я також читала у Трейдс, де жінки відповідали на питання, які ставили своїм чоловікам по типу, чому ти одружився саме на мені, якщо ти там був у стосунках 6 з чимось років? І чоловіки кажуть, типу, щось на кшталт, от була не моя людина, а от тебе знайшов, ти моя людина. Або було щось не те, або ще щось. Дівчата справді зараз дуже сильно почали переживати щодо цього. Інколи от є люди, вони не налаштовані на сім'ю, будемо казати відверто, або вони не налаштовані саме з вами, але це не значить, що ви погана. Це значить, що просто ця конкретна людина, вона не здатна вам це дати. От і все, вас десь чекає ваша людина, вона вже чекає, не дочекається, коли ти вже прибереш його зі свого шляху і підеш на шлях класний, кращий. Якщо ти цього вже хочеш, Всесвіт вже готує для тебе щось краще. Просто ти притягнула в ситуацію людину, яка не здатна тобі це дати, щоб ти щось усвідомила. А що ти маєш усвідомити? Те, що ти не маєш ти усіх на поводу, те, що у якихось питаннях компромісу досягти неможливо, ну, типу, От і все. І тому не бійтеся, якщо вас відторгли, скажімо так, вас, ну, тобто не прийняли, вас не визвали тієї саме. Це не значить, що це не зробить інша людина. Це значить, що конкретно ця людина не здатна на таке. У вас різне бачення життя. Ви можете досягти компромісу, але тільки якщо людина щиро вас кохає. Розумієте? І вона має теж своє его перебороти свого часу і визнати, що я хочу бути з цією жінкою. Але таке стається не часто. Чоловіки, тим паче, це взагалі ті істоти, які от і кажуть, не треба жаліти чоловіків, бо чоловіки вас не пожаліють. І це правда. Це дуже правда. Чоловіки вас не пожаліють, тому не жалійте їх. Жалійте в першу чергу себе. І це найкраще, що ви зможете зробити для себе у цьому житті.